Фенді проситься на вулицю, а там -7. Ну, біжи. Я навіть не вийду сьогодні тебе почесати. Зараз повідкриваю всі замки. Так, ми сьогодні теж допізна спали. Ну, біжи. Ой, побігла. Ну, давай. Та вийду, звичайно. Ой, як тут гарно, свіжо. Ну, біжи. Лапки не замерзнуть? Ні, гарно на дворі. Біжи, біжи. Каже, куди б його побігти? <laughs> Вона вчора не виходила, зовсім не захотіла, навіть в туалет не виходила. На пелюшку йшла, ото попісяє і все. Може, сьогодні довгенько походить. Ага, шукай, шукай собі містечко. Ой, піду заберу, мабуть, бо це замерзне там. 10 хвилин пройшло. Ага, вже стоїть. Отака куколка. Лапки змерзли? Змерзли лапки? А? Пішли мить їх, пішли під теплу воду. А їсти будеш? Будеш їсти? Ага. <laughs> Будеш. Зараз я собі каву зроблю, тобі їжу зроблю. Поки що будемо в хаті. А там час покаже. Нагріла вже їй кашу з м'ясом. Ну, не з горою. О, будеш ти, що ти думаєш? Та нема там нікого. Нема, це тобі. Нема сірого, нема, йому холодно, де він є, не знаю. Іди їсти, іди. Це тобі. Це тобі, давай, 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 моя хороша, давай. Давай їж, моя хороша, моя умничка, моя хороша девочка. Давай, кушай, кушай. Кушай, я то сірому віддам. <laughs> Та нема його там. Нема. Ну, дивіться, нема на вікні. Нікого нема. Чого ти лаєш? Іди їж. Іди, іди їж, не балуйся. Заберу. Так мені нема коли з тобою. Я в першу чергу дала тобі, а зараз піду каву. О, сердиться, сердиться. Ой, як ти сердишся. Ага. Я забираю їжу. Ага, хто ж забере? Ну, давно б так. А то ще комизишся. І не накидай.
Смачно, смачно. О, хто ж це прийшов у нас? Гарбуз прийшов. Кавун, Наташа на нього говорить, хазяєчка. Каже, він у нас не гарбуз, а кавун. Кажу, ну да. Ось він, теж вухо порване. Я зараз тобі борщику нагріла, винесу. Фенді, не лай на нього. Ти в хаті, а він на дворі. Чогось він у нас на дворі. Такий він, вреднючка трішки. Температура трішки піднялась. Зараз мінус 4, ну, вже не мінус 7. І понесу, не знаю, голодний, не голодний. Гарбузик, ти голодний чи ні? Іди їсти. Гарбузик, іди сюди. Іди сюди, іди. Давай, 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 іди сюди. Знову сирена. Ой, гарбузик, давай іди. Іди, поки теплий. Пішли. Так, що в мене тут? Ай, трішки, мабуть, сніжок. Ой, ай, ну, підожди, підожди. Сніг витрушу, а він не витрушується. Ну на, давай, давай. Ой, який ти молодчина. Давай їж все. Їж, їж, у мене тут 2% зарядки, я пішла. Доїдай, ніхто не забере в тебе. Молодчинка, пішла заряджати. Хотіла трішки познімати. Ну, зарядка закінчилась. Пішла, взяла свій старий телефон, бо той зовсім не захотів. Думаю, чи ж він з'їсть, чи ні. І трішки погуляю. Раз температура вже така, можна і погуляти. Та і відходи винесла, як завжди. Ну, тільки не закопаю, бо морозно. Так, потім закопаю. Їсть. Оце зараз поїсть і пішов. А ну, мінус 7 було, то хочу глянуть зараз в парничок, хоч в один бік. Що ти, гарбузик? Кавун, гарбуз. От чого його так назвали? Бачите, я вже говорила, тепер повторюсь. От бачите, в нього полосочки йдуть, як у кавуна. Давай, доїдай, я тебе <laughs> обійду, щоб ти оце і не злякався.
Раз земелька підмерзла, їсть. Ну, а я тут хочу глянути хоч в одній частинки, що тут в мене робиться. Земля тут не замерзша. Дивіться, ось так самшити стоять мої. Вирощу я їх, буду брати ото, що бризкать. У Наташі спитаю, як воно називається, вони свої спасли. Ну, вроді нічого. Ну, ще й такий мороз, зовсім це ж -7, це не так багато було. Може, вночі було і більше. Ну, барбарис чогось мені оце не подобається якось. А самшити стоять. Ну, зараз накриваю. О, поїв і облизується, сидить. А що ти хочеш? Більше нічого нема. Ти ж, красавчик. Каже, що я гаряченького поїв і все. Мені можна тут і сидіти. Так, не брудни мені вікна. Ну, вони лапкою, буває, і на вікно <laughs> зачіпають. Сиди, сиди, сонечко, сиди. Ну, і я, звичайно, трішки, це позавчора набрала снігу, розтопила і оце залила сюди. Ну, тут це 1,9, здається, ну трішки не 2 літри, і я трішки менше набрала. Ну, потім поставила його на теплу підлогу. І оце вже сьогодні, думаю, мені треба підлити мою троянду. А я потім розчин, який лишається, я навіть хвойні підливаю, ті, або які є у мене що вдома, ну воно не зашкодить. Це називається водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами для кімнатних та садових троянд. Так, 16, 18, 24. Ось таке. І оце 5 грам, у мене отака ложечка є, я насипаю. Зараз. Так, прилипло тут. Відкрию. Фенді, не ходи туди, смаколика не отримаєш, бо ти не доїла гречку. Я, мабуть, так відкрию його вже повністю, а потім заліплю скотчем, бо не вдалося мені. І треба вже його купити. Треба Вікулі говорити. Ось так, трішки в мене В віранді було, бо не хочу сюди заносити, тут трішки зараз занесла, воно як розтає. Хоча на віранді плюс 7 зараз. На дворі оце ж я вийшла, то пише мінус 4, здається. Да. Так, і ще трішечки. Ну, ще на один раз і все. І зараз воно постоє трішки, розчиниться і полью свою квітуючу трояндочку. Фенді, не розоряйся. <laughs> Сидить іще гарбуз кавун на вікні. Ну, він молодчина, він все-все виїв. Це вам не сірий, той виридує. І вчора я сушила білизну на дворі і обірвала ось одну вірьовку, треба замінити, але ще прохолодно, потім вийду. Ось бачите. Це вона така, знаєте, як електричний кабель, отака була. А треба отакі струнні вішати. Ну, є у мене. Ото як я малину там, ну, буду підв'язувати такі проволочки. Оцинковані, здається. Так, ну і будемо поливати. Воно тут підсохло якраз. Трояндочка, на тобі. Ну, треба хоч би раз в 10 днів, ну, я, буває, забуваю, чесно кажучи. Ось так. Красуня. А треба, це ж, думаю, ось ж вона розкриється, буде гарна-гарна. Що, побіжиш на вулицю? Наташа зателефонувала, що скаже, вийди до Айка. Іди, пішли. Трішки померзнеш, пішли? Пішли. Чудосія, ходім. Вийшла до Айка, нема нікого. Айки теж немає. У нас уже світло включили, хоча зараз ще видно. Так, а тут сковзається оце. Так, Айчка, ти там де? І де твоя хазяйка? І Айчка прокинувся, то його не видно було. А що трапилось? Ти Аєчку смаколики виносиш? Ага, я бачу.
Айка, як тебе балують? Ой, як же тебе показати? Ось о.
А це Тоні.
А що ти там Тоні несеш уже, щоб Тоня поправлялась?
На.
Ой, а куди ти подаєш? Ага, отут. Дякую. Як ви там, в порядку? Потихеньку?
Да.
Потихеньку? Ага, хорошо.
Таке 5 рублів взяли кісто, таке хороше.
Да? Як мені тебе не видно, отак видно.
І то, і сливами зробив.
Дякую. Це вечерю мені передала.
Ага, і товстолобик два кусочки рибки.
Ой, дякую, рибку, дякую, Наталочка, добре.
Іди вечеряй.
На добраніч.
На добра.
Держіться там, держіться. Все. Айку не видно, де він сховався.
Ось лежить.
Аєчка, де ти там?
Ось лежить.
Ой, не видно.
Повечеряв.
Повечеряв?
Оце утром вечірнє внесли, замерзло.
Ага.
От. А це насипала мисочку і виїв. Уже, видно, поняв, що треба виїдати зараз.
О, треба виїдати, <laughs> да, бо
Бо він же ж думав, що це так, як коли хоче, тоді їсть.
літ. Ага, це точно.
А це вона винесла, я глянула, вже нема нічого.
О, ну добре, держіться. Я на зв'язку, Наташ, пока.
Давай. Хорошо.
Такий вітер піднявся. І холодає, видно. Ого, аж двері в мене вириває. Ух, чого ти не вийшла? Чи ти Ага, ти виходила. Замерзла. Ой, Наталя сама не їсть нічого, а Тоня їж. Оце ж передали. Обидві Наталі. Ох, і холодно, страшне. Не знаю, чи воно там видно було, Наталю знімала. Айку то майже не видно, то десь заховався. Зараз роблю розпаковку. Ой, і вже <laughs> трішки наплакалась. Оце в 21-му році моя дочечка в себе там плаче, Віка в себе, а я, Алексєвич поїхав в Саніну квартиру, а я тут. І теж ні їла, ні пила. І оце вона з оцими баночками без кінця й сидить, поки я хоч трішки щось не з'їм. Ну так, 8 місяців з дня в день. Потім не стало й дочечки, і знову продовжувалось. Правда, Віка тоді сюди переїхала. А майже й місяця не пройшло, і Алексєєвич пішов слідом за ними. Ми лишились тут з Вікою, ну вже так якось. А сльози, вони кожного дня. Ну, зараз Ой, я не знаю. А, ось так. Каже, два кусочки там невеличкі рибки. Дивіться, це невеличкі. Ні, ну, дякую, Наташа. І друга Наташа. Так, а тут каже, а там пиріг. Наташа купила тісто і ось зробили такий пиріг. Ну, гарненький, ось бачите, який. Зараз кусочок так. Дякую. Дуже дякую. Такі в нас сусіди. І я думаю, що в нас майже і всі українці такі.